Ну що, два дісочки вже є, я тільки пофарбував, тут ще пилячка. Знімати распік не буду. Дивіться. Короче. Ой, давайте трохи підніму. Погрунтував все. Плюс замішав 200 грам ґрунтовки, щоб ви розуміли. Один диск, другий диск повністю задув. І довелося ще взяти одне крило і он інше крило ще задути. Короче, два крила ще загрунтував. 200 грам, я думав, не вистачить. О, короче, вистачило 200 грам на два диска і два крила, представляєте? Так що буду зараз фарбувати їх в, скоріш за все, чорний металік будуть. Бо сірі якось так, не дуже.